сімдесятисемирічний волонтер з Херсона Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша, ще у дві тисячі чотирнадцятому році розпочав волонтерити. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік активно збирав кошти на Херсонщині. Наразі вже понад рік їздить містами України. Сьогодні він прибув до Рівного, каже, сюди завітав вперше.
Мене волонтери, луцькі волонтери перевезли сюди на автомобілі. І планую я тут бути десь до кінця тижня, тобто, можливо, субота, неділя включно. От, працювати на, на локації тут коло Злата Плаза. Побувавши в п'ятнадцяти, в шістнадцяти містах, я пізнаю Україну, як вона є. Пізнаю її красоту, пізнаю її неперевершеність. Все це я пізнаю тільки зараз.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Григорія Янченка евакуювали з Херсону у Запоріжжя. Там він волонтерив упродовж року. Згодом виникла ідея збирати донати, мандруючи Україною. Попри свій поважний вік, херсонський волонтер щотижня у новому місті.
Я вирішив для себе, що буде краще, якщо я буду мандрувати по Україні і за, е, зупинятися в кожному місті на тиждень, то це буде більш, більш ефективніше. І з початку нинішнього року я мандрую по Україні. Тобто три тижні я їжджу по міста, по трьох містах. Четвертий тиждень мені, у мене відданий для збору, е, збору того, що я позамовляв, і поїздки на схід.
Чоловік додає, наразі найнеобхіднішим для наших захисників є безпілотники та медикаменти.
Саме необхідне це на даний час це дрони, старлінги і медицина. Медицина і плюс іще розходники, як бійці називають їх. Розходники, тобто плівка, скоби, утеплювач, цвяхи.
За рік чоловік відвідав багато міст України, каже, на цьому зупинятись не збирається.
Перше місто, в якому я, як кажуть, працював, це, звичайно, Херсон, мій рідний Херсон. Потім Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро, Кременчук, Полтава, Черкаси, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Ужгород, Мукачів, Свалява, Чернівці, Рівне на даний час і Луцьк.
Малою батьківщиною чоловіка є Чернігівщина. Там він прожив до дев'ятнадцяти років. Згодом після строкової служби Григорій Янченко переїхав на Херсонщину. З тих пір понад п'ятдесят шість років другою домівкою чоловіка став Херсон. Чоловік пригадує, під час окупації не опускав руки, а продовжував волонтерити та підбадьорювати місцевих жителів.
Стояв під торговим центром, збирав кошти, возив, на, на ці кошти закуповували товар і возили ми на лінію зіткнення. Зараз, під час окупації, коли зайшли орки, я знову ж таки продовжував волонтерити, продовжував збирати кошти із піснями, які звучали з колонки. І ці пісні надихали місцевих жителів, херсонців на, на те, що е, наші війська звільнять врешті-решт Херсон, і ми заживемо е, тим же життям, яке було до окупації. Але так не сталося. Сталося просто, що Херсон звільнили, а лівий берег ще знаходиться під окупацією.
Про своє поранення він воліє не говорити. Каже, травми отримав під час служби в радянській армії у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.
Було таке ж, таке ж, як було тринадцятий-чотирнадцятий рік в Києві. Люди були незадоволені і повстали. Але для, для придушення цього повстання Радянський Союз, як кажуть, направив свої війська для придушення цього повстання. І на той час я якраз отримав ці поранення. І потім пройшло багато років, і ці поранення перетворилися на гангрени.
Надалі чоловік планує продовжувати свою справу. Каже, після перемоги буде багато поранених, які потребуватимуть допомоги. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.